Доброго ранку! Хочу сьогодні з вами приготувати брускету з рікотою та томатами. І хоча всі ці назви здаються трошки незвичними, нічого страшного. Називайте це хлібом чи бутербродом, з сиром та помідорами. Брускета в прямому перекладі означає підсмажена на вугіллі. І я маю тут справжню піч з вугіллям і вперше в житті буду запікати брускету, тому що до цього я робила це у електричній духовці чи в газовій духовці, які є у нас у всіх вдома. Зараз Костя мене навчить, як це робити. Я хочу спробувати сама, можна? Підхватуєш шматочок хліба і ми кладемо сюди, тому що там всередині дуже велика температура. Я думаю, тридцять секунд буде достатньо. Аромат справжньої брускети, нарешті. Так. Опа. Готово. Круто! Дякую. Гаряча, духмяна, справжня брускета з вугільної печі. Я беру маленькі помідорки чері, тому що взимку саме вони є насичені смаком. І моя задача трошки їх примаринувати. Дуже простий такий маринад. Це томати, небагато солі, одна крапля меду і базилік. А, майже не забула, оливкова олія. Краплю сюди, все перемішалося і наша брускета і наша рікота. Що з нашою рікотою? Її приготування чи виробництво дуже просте. Вона виробляється не з молока, а з сироватки, яка залишається після виробництва сиру. Добре, що ми робимо? Наша українська рікота, наша не українська поки що оливкова олія. Намазуємо щедро рікоту і наш томат з базиліком, оливковою олією та медом. Справжня, запашна, свіжа українська брускета з українською рикотою, з українськими томатами. Скуштуй це до кави дуже добре. Смачного!
Журавлиний морс, <clears throat> запечена під апельсиновим соусом дорада, холодний суп з авокадо та огірка. М-м, це тільки невеликий перелік корисних страв першого українського фестивалю здорової їжі. Приємного вам перегляду.